Запустив інтеграцію з топовим блогером, а продажів немає. Проблема у воронці, а не у блогері. Давай подивимось, що відбувається з аудиторією після колаборації. Одні підуть туди, куди ти їх поведеш, і важливо, щоб одразу було ясно, яку вигоду вони отримають. Інші відваляться, і це нормально, бо вони не твоя аудиторія, або вони ще не готові. А треті почнуть гуглити, і твоя репутація в цьому випадку вирішує все: сайт, відгуки, кейси. І ти можеш на це впливати. Почни з дрібних колаборацій. Через них покажи, як твій продукт вирішує проблему та яку цінність несе. І не забудь про ключові слова. Хочеш робити колаборації і не зливати бюджет? Ми підготували детальний гайд. У ньому як обирати блогерів, як побудувати системну роботу в команді та як робити інтеграції, які працюють. Інструкцію, як отримати гайд, залишили в описі до цього відео.